Дмитро Журавльов читав практично всіх класиків, як прозу, так і вірші. Але все ж улюбленим його поетом був Олександр Пушкін. Саме тому, згідно умов конкурсу, одне із завдань для конкурсантів обов'язкове виконання будь-якого твору Пушкіна. Я вас люблю, хоч я бішусь, хоч це труд і стид напрасний. І в цій повісті нещасний. У ваших ваши я признаюсь. І мені ні лицу і ні летам. Пора. Пора мне быть умней. Но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Талановитих дітей в Первомайському багато. І саме конкурс дає таким дітям шанс розкрити його. У нас в місті ми завжди говоримо дуже багато талантливих дітей. І наш конкурс теж є таким показателем. Конкурс ежегодний, традиційний. В ньому приймають участь всі школи нашого міста. І приобщение з и к історико-культурному насліду краї і також це популяризація класичної літератури. Кожна первомайська школа відправила на конкурс двох своїх кращих читів для дітей. Це не просто участь, а велике задоволення з бажанням здобути перше місце. Второй год вже участвую і дуже хочу В том году я участвовала, але зайняла третье місце. И, но мне очень понравилось, потому что это большой опыт, большой. И по сравнению с тем, что в школе, в школе я только учусь этому, а здесь я прихожу и понимаю, какие здесь дети есть, на кого я могу равняться, чему я могу учиться. И мне очень нравится. Я очень хочу участвовать здесь, в дальнейшем. Тяжело готовиться к конкурсу. Совсем. Желание, упорство не тяжело. На конкурсі кожен із юних майстрів розкривав свій талант, а для їхнього творчого натхнення майстер-клас продемонстрували досвідчені майстри художнього слова. На ромашці бабуся гадає, засніжили поділ по посеречому важко зітхає. Що згадали діву роки. Жорна глянула, ще раз зітхнула, ніби струшує пороху плин. Знову ромашка мене підманула, що приїде в ці місяці син.